Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головний лікар Путіна Віктор Трухін, який знає медичні таємниці влади, був заарештований ФСБ під час спроби втекти із Росії до Білорусі. Трухін зник 6 днів після того, як його звільнили з керівної посади у Вищому державному інституті через звинувачення в шахрайстві, пише британське видання The Sun. Він обіймав посаду директора Санкт-Петербурзького науково-дослідного інституту вакцин та сироваток. Трухін нібито знав про останні дослідження та розробки Росії у сфері вакцин, сироваток і бактеріальних препаратів. Автори статті зазначають, що інститут, який очолював Трухін, входить до російського державного органу, який відповідає за забезпечення радіаційної, хімічної та біологічної безпеки країни, а також охорони здоров'я. Найбільшим клієнтом була компанія, що належить близькому другу Путіна Сергію Чемезову, колишньому колезі по КДБ, який є мільярдером, головою Ростеку. Проти нього порушили кримінальну справу, коли з'ясувалося, що Трухін має намір виїхати з РФ і може розповісти багато цікавого про російські вакцини і сироватки, йдеться у статті. Тим часом російське видання «Фонтанка» повідомило, що він утримується в СІЗО за більш легким звинуваченням у розтраті близько понад півмільярда рублів.